Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо консервувати маринований болгарський перець на зиму. Така чудова закуска виходить дуже смачна і добре зберігається при кімнатній температурі. Обов'язково скористайтеся цим простим і перевіреним роками рецептом. Приємного всім перегляду! Для маринування вибираємо м'ясистий твердий перець. Гарно його помила і ділимо на полоски. Його потрібно очистити від насіння і серцевинки. Розрізаю я ось по цих боріздках. Так, а тепер кожну частинку відламую і все оце вирізаю. Тут у мене три кілограми перцю. На дно банки кладу один лавровий листочок, один духмяний перець і три горошинки звичайного чорного перця, три маленькі гілочки петрушки, дві гілочки кропу, я його порвала, три кусочки моркви, порізану колечками, і два колечка цибулі, один часник, зубчик розрізаний навпіл. І тепер щільно вкладаємо в банку перець. Заливаємо банки перший раз кип'ятком. Банки я гарно помила з содою, кришки простерилізувала. До самого верха наливаємо кип'яток. І накриваємо кришкою. І так всі банки. Накриваю одіялом і залишаю на двадцять хвилин. Зливаємо воду у каструлю. Воду, яку ми злили з банок, виливаємо геть, тому що може попастися і гіркий перець. А ця вода забирає гіркоту. Але перше ніж її вилити, потрібно обов'язково поміряти, щоб набрати таку саму кількість чистої води. На цих шість літрових банок у мене пішло три літри води. Ставлю чисту воду кип'ятити. Заливаємо кип'ятком другий раз. До самого верха банки.
Накриваємо кришкою. Накриваю одіялом і залишаю знову на двадцять хвилин. Зливаємо воду і на цій воді будемо готувати маринад. Для приготування маринаду на три літри води вливаю триста мілілітрів дев'ятипроцентного оцту, триста грам цукру, це п'ятнадцять рівних ложок, і дев'яносто грам солі, це три столові ложки з гіркою. Розмішую і ставимо кип'ятити. Заливаємо банки під самий верх кришки гарячим маринадом і закриваємо під ключ. Закриті банки накриваю одіялом і залишаю до повного охолодження. Ще одна смачна консервація до зими готова. Щиро дякую всім за перегляд, мирного всім неба і гарного дня!